Привіт, друзі! Це кулінарні пригоди, і я ваша ведуча. Сьогодні ми будемо говорити про те, як правильно вибирати ківі. Ця чудова ягода не лише смачна, але і неймовірно корисна. Давайте дізнаємось, на що варто звертати увагу при виборі ківі, щоб завжди насолоджуватись найкращим смаком та отримувати максимум користі. Перш за все, хочу зазначити, що сезон збору ківі – це зима і весна. Саме в цей період ківі найбільш свіжі і смачні. Ця ягода багата на вітамін С, якого в ківі навіть більше, ніж у цитрусових. До того ж, ківі допомагає розщеплювати жири і виробляти ендорфіни, гормони радості. Щоб завжди вибирати найсмачніші і найкорисніші ківі, маємо декілька порад. Порада номер один – не судіть за зовнішнім виглядом. Як не судять книгу за обкладинкою, так і ківі не слід вибирати за красою шкурки або формою. Ягоди дивних конфігурацій і варіацій розміру можуть бути такими ж смачними, як і ідеально круглі. Також на смак не впливає і кількість ворсинок на поверхні. Наприклад, є сорти ківі зовсім без ворсинок, тому не варто думати, що ворсинки – обов'язкова ознака гарного ківі. Переходимо до поради номер два – чіпайте ківі. Найкращий спосіб зрозуміти, чи хороший ківі – це протестувати його на м'якість. Він повинен бути не твердим, але і не надто м'яким. Тверді ківі, мов тенісний м'ячик, не варто брати. Порада номер три – нюхайте. Запах зрілого ківі має нагадувати аромат цитрусових з нотками лайму. Якщо ж ківі пахне як зелень або трава, це ознака незрілості. І нарешті, порада номер чотири – тисніть. Натисніть на місце, де була плодоніжка. Якщо воно стане вологим, це означає, що ківі вже перезріле і не буде мати всі свої корисні властивості. Ось такі прості поради допоможуть вам завжди вибирати смачні та корисні ківі. Сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей на кулінарних пригодах.